Війну, я вважаю, відпочинок потрібен, тому що ти маєш відключатися від новин, переключатися, і кожен по-своєму переключається. Мені дуже допомагає плавання, іду плавати.
Відпочивати влітку.
Та планую.
Де саме? За кордоном чи тут?
За кордоном. І тут кожен день відпочиваю.
Що для вас відпочинок? От, власне, ви кажете, кожного дня відпочиваю. Що для вас відпочинок?
Не знаю, бути ж вільним, робити, що хочеш.
Ну, типу, ви гуляєте більше там в якихось закладах, чи, можливо, для вас обов'язково має бути якась піша прогулянка?
Піша прогулянка.
Ви плануєте чи ні? Ну, плануєте, так?
Плануєте.
Тут чи все ж таки за кордоном?
Ну, чесно, не знаю, я ще так складаю плани. Хоча є варіанти і тут, і так, і так.
Угу. Ви надаєте перевагу більше активному чи пасивному відпочинку?
І такому, і такому, кожен по-своєму цікавий.
Як саме ви відпочиваєте? Ви суто ходите на пляж, чи ви, можливо, ще десь у вас прогулянка обов'язково має бути?
Ні, мені вже лікар сказав, кожен день 2 години 5 кілометрів, то я з 3 до 6, це тим більше, що живу на Крушельницькій рядом. Так що в цьому плані я чітко виконую то установки.
Ну, велоспортом займаюся, хлопці поїхали, я так само роблю.
Поки що ніякий відпочинок не планувала, працюю, гуляю, в Тернополі буду знаходитись. В таких умовах я вважаю, що відпочинок ще більш необхідний. Звичайно, знаємо, дякуючи кому ми можемо відпочивати. І це важливо, щоб тримати себе в тонусі, донатити, допомагати і приближати нашу перемогу.